Знаєте, пані Тетяна, хочу почати з того, коли двадцять четвертого лютого я побачив новини, а ми якраз чергували, вже нам нічого не говорили, ну, чергували на техніці, на всяк випадок, бронегрупа. І тут виходить людина і говорить, прикинь, обстріляли там десь взагалі якусь там центральних областей України аеродром. Я говорю, що ти мелиш? Говорю, що ти взагалі, навіщо ти ту паніку розводиш? Заходжу на новосний сайт, дійсно, вся, вся Україна, у мене шок, я дзвоню в Бердянськ, да побратим говорить, да, розбили базу Азова, стріляють по Бердянську. Я дзвоню брату, він теж служить зі мною, говорю, так і так. І ви знаєте, а так стало, що саме оцей от Східний фронт, де, ну, в принципі, де стояли з чотирнадцятого року або з п'ятнадцятого року, його майже не чіпали. Особливо, от, ну, Красногорівку взагалі. І потім от ми сидимо і це все бачимо, і ми чесно рахували години, потім рахували дні, скільки ми вистоїмо, щоб не було соромно перед грузинами спочатку, вони там за тиждень їх росіяни вимусили підписувати. Потім скільки протримались поляки у Другу світову в тридцять дев'ятому, потім скільки протримались французи, а потім оп, і вигнали їх з Київської області, Сумської, Чернігівської. А вже два роки майже, а ми тримаємось проти величезної країни з величезним економічним потенціалом і людським потенціалом. І причому диктатурі, яка не буде питати про права людини, і хочеш ти чи не хочеш. І тому, коли зараз от на питання, якщо відповісти на частину питання, чи краще, чи гірше, однозначно краще. В плані того, що змінилась країна, однозначно не в кращу сторону. Звикли до війни. Як говориться, знову пішло АТО. Десь там хтось, а у нас е, треба, як говориться, жити далі. Отак от. Поэтому в сенсі стану війська однозначно краще. Сенс поповнення однозначно гірше, тому що, звичайно, в першу чергу йшли тоді ті люди, які пройшли АТО, і ті, які не прийшли з якимось там, а що ми не пов-, що ми винні державі, чого я туди піду. Таких питань ніхто не ставив. В цьому питанні так. Поэтому, ну, однозначно краще, тому що вистояли. Розумієте, зараз питання про контрнаступ, а тоді рахували дні до того, як візьмуть Київ, не дай Бог. Дні рахували, всі це чудово розуміють. А зараз ми вже обговорюємо, контрнаступ вдався чи ні. А Росія радується тому, що вони відбили наш контрнаступ.
Поэтому це з одної сторони. Чому саме не вдався? Знаєте, я, звичайно, це моя суб'єктивна думка, звичайно, не маючи інформації ніякої такої, ну, реальної, робити висновки, ну, просто от, просто як людина, яка, ну, я вважаю себе більш-менш адекватною, яка прожила життя, яка просто там, ти, ти ж там фільми якісь художні, документальні фільми, завжди перша теза, щоб наступати, треба мати перевагу. Ми перевагу, перевагу не мали ні в чому, ні в живій силі, ні в техніці, що там прислали нам якийсь там вісімдесятих, пан, не пантера, як це німецький, це леопардів.
Леопард.
Потім самольотів, ну, є якісь літаки, так, ще міги, немає. В артилерії переваги не маємо. З неба їх не збросили. І вони ще до цього ви цілий рік будували ці укріплення, три лінії, і ще й все замінували. Мені от просто цікаво, а який, звідки, чому взагалі ми повинні були так зробити? Ну, як це могло статися? От я, я просто от для себе, я так спілкувався і до там, і контрнаступу, там це в травні. Я говорю, та я не хочу бути песимістом, пораженцем, просто ну скажіть, а, ну а з чого? Хочеться вірити. Та питань немає. Як говориться, не хочеш розчаруватись, не треба очаровуватись, але десь якісь є цифри. Ну як, просто, да, я, я не навчався там, я не буду говорити, що я там якийсь стратег чи військовий аналітик. Просто як от, просто як людина, навіть не як солдат, звідки це візьметься? Що я зараз піднімусь, мені якийсь ось бляшанок на мене навішають, і я вийду там і отримаю перевагу, перемогу, перемогу над Усиком, наприклад. Ну з чого це взяло? Якщо у нас ну, нічого не було в перевазі, в якійсь, ми, в чому ми переважали, щоб атакувати. Поэтому мене це, ну як, не здивувало, звичайно. Да, звичайно, погано, що багато положили людей, це однозначно, ну, це війна, тут я не буду ні оцінювати, ні говорити, як треба було. Звичайно, я не знаю, як треба було. Але я особисто я не очікував, що ми зараз погонимо, як було в Харківській області. Однозначно такого не, не мало бути. Однозначно. Для цього, щоб не було Харківської області, Путін і провів мобілізацію. Третю мобілізацію в історії там їхньої країни. Там перша в Першу світову, друга в Другу світову, а третя отак от. Україна вже герой. Вимусила їх оголосити мобілізацію в країні. Це вже перемога, звичайно, ну але очікувати, що вони чомусь побіжуть. Ну, хто очікував, той і розочарувався. А навіщо робилось? Як на мене, от роздували це все. Просто хотіли таким чином, можливо, можливо, без всякої конспірології, Можливо, хотіли, щоб люди саме розчарувалися. Саме розчарували, щоб потім, коли все одно прийдеться домовлятись, я так думаю, у нас таким чином і Захід склоняє, просто не буде грошей на, просто на економічні, тому що ніхто ж не вірить, що у нас Україна у стані війни, коли відхапали таку кусок території, а ми всю соціалку тримаємо на своїх плечах, на своїх там підприємцях. Звичайно, що дають гроші і на зарплати, і на виконання програм державних, також потрібна зброя. Просто будуть менше давати, і все буде. І самі, хто хоче воювати, скажуть, іди, як було в Арменії, коли Азербайджан почав повертати собі Нагорний Карабах. Чому ти скажеш, хочете воювати, давайте, чого ж черг немає у військкомату? І все. І коли ще й розчарування, я думаю, це був один, можливо, один із таких нюансів, щоб розчарування в населення прийшло і примирення з тим, що нам прийдеться чимось поступатися. Ну, це моя суб'єктивна думка, звичайно.